До середини минулого століття Радянський Союз гостро потребував тракторів. Вони були необхідні не лише для сільського господарства, а й для масштабних будівництв. Роботи з відновлювання країни після важкої війни йшли повним ходом. Хоча, звісно, головним споживачем залишалося саме сільське господарство. Для забезпечення країни продовольством було розпочато серйозну програму з освоєнням цілинних земель. Підприємства, що займалися випуском тракторів, отримали завдання підготувати машину, здатну впоратися зі складними умовами. Один із тракторів, який був задіяний у освоєнні цілини, став випущений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Д Т п'ятдесят чотири. Його збирали одразу на двох заводах – Сталінському та Харківському. Проте, незважаючи на те, що за розробку цієї моделі навіть було вручено престижну сталінську премію, трактористам, яким довелося працювати на Д Т п'ятдесят чотири, він зовсім не припав до душі. Робота була надзвичайно важкою. Вібрація під час роботи на Д Т п'ятдесят чотири була такою сильною, що до кінця зміни все тіло буквально розвалювалося. До того ж, трактор зовсім не мав захисту від пилу та бруду. Після зміни тракторист мало чим відрізнявся від шахтаря, а норма на день в ті часи складалася приблизно п'ять гектарів. Ті, хто хотів добре заробити за зміну, намагалися виконати подвійну норму. Крім того, трактори часто надходили вже у вживаному стані. Спочатку доводилося кілька днів лагодити машину, щоб привести її до ладу, а потім ще регулярно боротися з поломками в полі. Але особливого вибору не було. Д Т п'ятдесят чотири став справжнім завойовником цілини. Цей трактор можна вважати наймасованішим в історії СРСР. Його виробництво тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і за тридцять років було випущено близько мільйона одиниць. А вам доводилося працювати на Д Т п'ятдесят чотири? Поділіться своїми спогадами в коментарях.